Усім привіт! Ліліан Катно, продукт-менеджер компанії KUHN. Сьогодні ми б хотіли представити вам останню модель нашої серії широкозахватних ворушилок GF 13003T. Машина з 12 роторами та 13-метровою шириною захвату. Це ідеальне поєднання продуктивності, якості роботи та простоти використання. Почнемо з якості роботи. Ротори, звичайно, мають невеликий діаметр. Іншими словами, ротори діаметром 1,5 метра, що дає машині максимальний кут захоплення і, перш за все, можливість переміщувати невелику кількість корму. Результат – бездоганна якість розкидання. GF 13003T, звичайно ж, оснащені новим ротором OptiTed, який розроблений для більш інтенсивного навантаження. Він має нову пластину пальця та кронштейн граблин для більшої жорсткості, абсолютно новий дефлектор, що входить до стандартної комплектації для мінімізації розкидання рослинної маси, а також асиметричні граблини, термін служби яких збільшено вдвічі. Коли ми говоримо про пропускну здатність обладнання, ми одразу ж уявляємо собі ширину машини. Це, безумовно, так, оскільки GF 13003T має 13 метрів робочої ширини. Однак продуктивність роботи також включає в себе етапи налаштування. З GF 13003T ви зможете перемикатися з робочого режиму на режим транспортування і навпаки всього за 30 секунд. Завдяки системі управління підйомом на поворотній смузі 12 роторів можна підняти на висоту понад 50 см над землею менш ніж за 5 секунд, просто натиснувши на кнопку керування. Тому ви можете працювати на найменших ділянках або у важкодоступних місцях. Щоб максимально покращити зручність експлуатації, ми хотіли зробити цю машину простою у використанні, як для досвідчених, так і для водіїв-початківців. Це досягається, зокрема, завдяки тому, що для управління всіма функціями машини потрібен лише один пристрій керування, навіть якщо ви обрали опціональну обмежувальну планку. Проста дія на цьому пристрої, і машина розкладається або складається повністю автоматично, без необхідності встановлювати блок керування в кабіні. Ще однією сильною стороною цієї машини є інтуїтивно зрозуміле і просте регулювання робочої висоти за допомогою декількох пластин на затискачах. Зрештою, вони збережуть весь потенціал вашого корму, максимально обмеживши домішки завдяки винятковому копіюванню ґрунту. У напрямку руху завдяки дуже близькому розташуванню направляючих коліс і головних транспортних коліс до граблин, а також у поперечному напрямку або поза напрямком руху завдяки численним з'єднанням між роторами. Все дуже просто. Якщо компанія KUHN мала відзначити лише одну особливість цієї машини, це втілення можливості широкого ворошіння у всій його простоті. Дякую за увагу!